Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Ми продовжуємо вивчати книги малих пророків. Малі пророки, як ми говорили, не тому, що вони мало значні, а тому, що об'єм їхніх книг менший, як об'єм книг великих пророків. Сьогодні ми будемо вивчати книгу пророка Амоса, і тема нашого дослідження буде «Господь для всіх народів». В третьому розділі, у восьмому вірші, Амос говорить: «Лев зареве, і хто не злякається, Господь Бог заговорить, хто ж пророкувати не буде?» Таке відчуття, що пророк ніби відчуває дискомфорт, виносячи вістку від Бога перед народами. І в якійсь мірі вони бунтуються, вони не згідні, але він ніби виправдовується і хоче сказати: не я це говорив, це Господь мені сказав. І коли Господь говорить, я мовчати не буду. Отож, давайте ми з вами дослідимо, що ж Господь говорив до навколишніх народів, які оточували Ізраїль, і попробуємо взяти уроки з цих повчань для них, також для себе. Сьогодні допоможуть нам в цьому дослідженні наші гості, яких приємно представити: Лідія Власик, Олексій Мукомелець і Андрій Колодій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, от коли Бог звертався до Ізраїля, він при цьому всьому мав якось на увазі навколишні народи, які жили навколо Ізраїля, чи він просто відпустив на самотьок це життя навколишніх народів і одні претензії ставив тільки до Ізраїля? Що ви можете сказати з Біблії?
Ну, якщо ми сьогодні розглядаємо книгу пророка Амоса, то, виходячи з цієї книги, ми бачимо, що все ж таки Богу були небайдужі і ізраїльтяни, і були небайдужі оточуючі народи. Тобто він батьком є всього людства і тих, хто йде за ним, він і за них переживає, і переймається їхньою долею, їхніми проблемами. І, в принципі, з цієї книги ми бачимо, що він любить і переживає, і хотів би, щоб якось навернулися до нього і ті, хто, в принципі, має мало інформації про нього, і ті, хто не живе, кардинально не живе по тим принципам, які він декларує в Священному Писанні.
Напевно, ви пам'ятаєте, що після потопу фактично Бог звернув увагу особливо на Авраама, на його насіння, і саме з ним мав особливі такі відносини, дав закон. Ну і написано у апостола Павла, де нема закону, немає порушення. Якщо язичники не мали закону, то які можна претензії до них ставити? Вони могли собі жити, як вважають за потрібне. Що ви скажете на цю думку?
Але Бог обрав ізраїльський народ не лише свій як улюблений народ, особливий, Але він його обрав, щоб він ніс світло оточуючим народам. І от саме ці народи, як ізраїльський народ відступив від Бога, від його законів, і так само і відступили, ну, не бачили світла особливого, за ким слідувати, брати приклад і інші народи, які оточували Ізраїль.
Тобто Ізраїль, хоче сказати, що Ізраїль мав бути прикладом для цих народів, так? Вони мали з нього брати приклад, вчитися від нього.
Обов'язково. Він був вибраним народом, так.
Навіть тоді, коли Господь обрав Авраама, то була така обіцянка, обітниця Божа, що в Авраамові благословляться всі народи.
Угу.
Угу.
Тобто, коли Бог обирав Авраама, тут не йде мова про те, що от він собі вибрав Ізраїль в лиці Авраама і його нащадків, і все.
І все, таки відокремлений.
Вибираючи Авраама, Бог в першу чергу мав на меті благословити всі народи.
Угу.
Тобто Бог думає про всі народи. А Авраам був як знаряддя в його руках.
Щоб ці знання і особливі відносини з Богом, вони могли розповсюджуватися на інші народи.
Ну, зрозуміло. Значить, вони мали брати приклад з Ізраїля. Але виникає питання, чому вони мали брати приклад з Ізраїля? А вони скажуть, филистимляни, наприклад, чи сирійці, чи, можливо, тиряни, чи сидоняни, взагалі хананеї. Вони могли сказати, а чому, для чого нам брати приклад з цього народу? Чи були якісь зобов'язання, які якось їх до цього мали якось направляти, чи якось підштовхувати?
Цікаво, що коли ми читаємо історію народу Божого, і коли ми розкриваємо перед собою кращі часи народу Божого, царювання Давида, кінець, коли Давид вже був в літах, був мир навколо, царювання Соломона, сина його, який мав величезну мудрість від Бога.
Так.
Всі народи приходили в Иерусалим подивитися.
Угу.
Їх ніхто не заставляв. Їх ніхто не тягнув туди шнурами. Вони самі бачили, наскільки гарно живе цей народ. Мир, добробут, злагода, порозуміння. Поклоняються Богу живому. Йшли дивитися. Коли щось прекрасне, воно приваблює, і люди хочуть брати приклад.
Тобто, фактично, це були якісь невидимі, якісь, як ви кажете, шнури, та, які тягнули
Більше того, от ми проходимо зараз книгу пророка Амоса.
Амоса.
І всі ті народи, до яких Бог звертається в цій книзі, це, по суті, це була частина великого царства Давида. Всі ці народи входили в царство Давида на той час. І, по суті, звертаючись до цих народів, Господь звертається не тільки до Ізраїля, а звертається до всіх цих націй, як до свого народу.
Угу. Тобто, мають на увазі, що вони жили на території цього благодатного помістя, так?
Так?
Ну, добре, давайте подивимося, в яких злочинах звинувачує Бог через пророка Амоса оці навколишні народи. Злочини проти людства, якісь вони звершили.
Ну, він різні оці народи, які оточують Ізраїль, Арамеї, Филистимський край, Тир, Едом, Амон. Він звинувачує їх в такому байдужості і на тому, що вони знущалися над своїм ближнім і пам'ятали зло завжди, і його планували. Вони знищували вагітних жінок, знищували дітей, вбивали.
Ну, у війнах ви маєте на увазі, так?
Тобто у війнах, так. І брата свого також, наприклад, написано На Едом він каже, що ти будеш відповідати за те, що мечем ти гнав брата свого, що знищив своє милосердя.
За якого брата йде мова? Ви дома хіба?
Це історія така була.
Прошу. Прошу, прошу.
Мова йде про те, що Едом це був брат Ізраїля.
Чий? Так.
І, по суті, ці два народи – це діти
Фактично, це Ісав, це діти Ісава.
Угу.
Ісава, це рідні собі народи. Тобто навіть не там якісь двоюрідні, троюрідні, а рідні народи.
Угу.
І вони жили по сусідству, і вони повинні були мати братські стосунки між собою, але, мабуть, як повелося між братами, так потім велося і між народами.
Так. Тобто ми бачимо, що велике було протистояння між ними. І ми бачимо, що коли повставала війна якась, то не приходила на поміч євреям, а навпаки що? Що там пише, як вони реагували? Навпаки,
Ну, вони на сторону ворога завжди переходили і воювали з Ізраїлем.
так. Ну, а як ви думаєте, чому так? Здається, братні народи, і ми бачимо, що, от, між іншим, от заповіт братів, ви знаєте, що в Біблії є така от цікава картина, де розповідається про заповіт братів між Ізраїлем та іншими народами. Розкажіть трошечки про них.
Ця історія про те, як з Давидом уклав угоду цар Тиру, Хірам.
Угу.
Вони, по суті, були друзями, близькими друзями, Давид і Хірам. Два з простих, ну, скажімо, не зовсім простих, два царі, але їх поєднувала особиста дружба.
Ну, не простих, царі.
І, відповідно, ці народи, завдяки їхнім правителям, теж між собою дружили, підтримували один одного. Хірам підтримував матеріалами, будівельниками Ізраїль, Ізраїль підтримував хлібом, олією, ну, продуктами.
Угу.
І кожен з цих народів знаходив взаємну виручку і підтримку один в одному. Тобто була тісна дружба. Потім ця дружба продовжувалася в часи Соломона, тому що коли помер вже Давид, Соломон став царем, царі Тиру вони підтримували Соломона, дружили з ним так само, як і раніше. Але в книзі пророка Амоса Господь звертається до Тиру і каже: ти не будеш прощений по тій причині, що ти зрадив договір братський.
Угу.
От той мир і взаємопорозуміння, які завжди існували між Тиром і Ізраїлем, Тир порушив зі своєї сторони.
Ну, от, як ви бачите, напевно, ви зауважили, що це були відносини складені між двома людьми, між Давидом і Хірамом, так чи ні? І виявляється, що Бог звернув на це увагу. Взагалі, що ви можете сказати про ті договори, які люди складають між собою? Наприклад, про дружбу, про взаємовиручку таку, взаєморозуміння. От люди, може, це сидять собі вдома, наприклад, випивають чай і говорять, знаєш, ти будеш моїм братом, я тебе поважаю, ти мені багато добра зробив. І навіть не догадуються, що в цей час Господь це бачить, правда? І що ви можете з цього приводу сказати, Олексій, я хотів запитати?
Ну, це приємно, ви знаєте, коли люди, звичайно, дружать і товаришують, і коли В гарних якихось умовах вони виручають один одного, і коли, знаєте, приходить біда, і ця дружба перевіряється їх бідою. Ну і, мабуть, це признак, от така відвага, якась жертовність духу, жертовність якась матеріальна, вона є певною мірою показовим моментом взаємовідносин людини з Богом. Ну, я б не сказав, що це якийсь, знаєте, такий прямий наслідок, але мені здається, що все ж таки, коли людина приходить до Бога і вона не має цих якостей, то Господь помалу-помалу хотів би ці якості виковати в цій людині. Тобто, от Господь, скажімо, це якийсь високий ідеал освячення, до якого Господь веде кожного християнина. І ми маємо це розуміти.
Ну, от я хотів запитати, от ви бачите, наприклад, коли люди приходять до Христа, чи у них появляється ця риса, от, вірність дружбі людській, може, дружба чоловіча, наприклад, дружба між жінками, наприклад, дружба з сім'ями, наприклад. Тобто ця дійсно у світі це велика цінність, правда, дружба. Навіть ми бачимо, що ті люди, які мало мають цінності, але вони одну із них мають дружбу, правда чи ні? Як ви бачите, це виховується у християн на сьогоднішній день чи ні? І якщо так, то чому? Якщо ні, то чому?
Я думаю, що обов'язково виховується в християн. Цікаво, що цінність дружби, вона прививається і виховується не лише у християн, а навіть у тих людей, які не є християнами, я не знаю, вони можуть бути ким завгодно, мусульманами, буддистами. Поняття дружби, воно завжди було на висоті.
Угу.
А інша справа про те, що сучасний світ настільки от вже заполонений егоїзмом, якоюсь такою жагою на збагачення, наживи, що кожен думає лише про себе і готовий зрадити і друга, і батька, і матір, і брата, і сестру, тільки тому, що думають про себе.
Наживи?
Там, де є християнські цінності, там людина хоче бути схожа на Христа, тому вони називаються християнські, що вони є в Ісусі Христі.
Так.
Обов'язково виховується дружба.
Так, дякую. Прошу.
З власного досвіду хочу сказати про дружбу, що дружби хорошої і підтримки, і жертовності не буває, якщо ти обі дві сторони не вкладають нічого в дружбу.
Угу.
Так само, як в відносинах в стосунках з Христом. Якщо тільки зі сторони Бога виходить, Він йде мені назустріч, а я собі сижу і ці всі благословення тільки лише приймаю. Колись прийде цьому кінець, як і тут, наприклад, написано про ці народи і про Ізраїль, так і в дружбу. Це треба виховувати і вкладати, і думати, що ти за когось відповідальний. Тоді щось буде, хороші стосунки.
А добре, я хотів вам тест такий задати. От скільки у вас людей є таких, на яких ви могли покластися, могли? От, назвіть цифру, що ви точно можете сказати, от це дійсно людина, на яку я можу у всьому покластися, я спокійно, вона мене не підведе. От назвіть цифру.
Двоє.
Вас двоє є, так?
Окрім Бога. А я про людей.
Ні, ну за Бога ми не говоримо, та за людей тільки говоримо.
Двоє. <laughs> Двоє.
Ну, я думаю, що з 5 людей таких буде в мене.
Ага.
Ну, я думаю, що це мої рідні.
Ага.
Тобто, бачите,
Ну, рідних виключимо.
<laughs> ні, не треба рідних виключати.
А рідних виключимо.
Бачите як? Тобто, якщо так уважно переглянути, то ми похожі деколи на того бідняка, який запхав руку в кишеню, а там дірка, правда? Тобто не так багато друзів вже, не так вже багато друзів.
Ні, можна назвати будь-яку цифру, але якщо стосується якихось питань, де ти вже практично пройшов якісь моменти, то ти розумієш, що ти не будеш голослівний в цих цифрах.
Так, так. Ну, безумовно, так. Тому ми бачимо, що потрібно нам розвивати дружбу. Написано, що будьте друзями і будете мати
Хто хоче мати друзів, той повинен сам бути дружелюбним.
дружелюбним. Так. Ну, отож, давайте подивимося тепер, за що Бог докоряв Ізраїль. Чи Бог Ізраїль не докоряв, тільки навколишні народи, а от за Ізраїль мовчить.
От цікавий нюанс, от я звернув увагу, що от Амос, через Амоса, звертаючись до всіх цих народів, Господь не робить різниці.
Угу.
В одному списку йдуть всі ці Сірія, Тир, Едом, Амон, Моав, а потім іде Юда, Ізраїль в тому самому списку.
Угу. Угу.
Тобто Бог різниці ніякої не робить.
Угу. Ну і чому Бог не робить, якщо дійсно вони були... Ну, ми про це поговоримо пізніше чуть-чуть. Ну, прошу, ви хотіли щось сказати.
Це другий розділ книги Амоса, і тут хотілося б прочитати.
Так, прошу.
Так говорить Господь, 3 переступи Ізраїлеві, 4 цього не прощу. За те, що за срібло вони продають справедливого, за чоботи вбогого, вони топчуть у земному поросі голову бідного, а дорогу сумирних викривляють, а син і його батька вчащають до однієї блудниці, щоб святе ім'я моє зневажити. Ну і далі ми можемо в цьому контексті читати.
Ну, прокоментуйте, так, прокоментуйте це.
Прокоментувати, да. Ну, в принципі, ізраїльтяни, будучи людьми, які знають Бога, які знають його принципи, і так чи інакше якось вони живуть, принаймні на словах по цим принципам, вони мають ті самі недоліки, такі морально загальнолюдські, які і мали ті язичницькі народи, які поряд жили з ними. Тобто ті самі загальнолюдські цінності вони порушують, продають справедливість, не дбають про Богого.
Порушилося.
Дійсно, от ми говорили про дружбу, дружать з тим, з ким вигідно дружити, від когось я щось можу отримати. Також ці невірність в плані моральному, в плані інтимному, в сім'ї, тобто також у них є. І Господь не ставить, що це ви мої, я вас виправдовую, я за це вас не засуджую, я це терплю. А ви не мої, ви далекі, я вас за це караю. Він говорить, що якщо ви це робите, то чи ви ізраїльтяни, чи ви язичники, в принципі, мені не подобається і буде певна кара і за це, і на вас.
Ізраїльтяни настільки стали запеклими у своєму гріху, своє серце стало таке жорстоке, коли до них Бог звертався через те, що вони почали поклонятися природі, розумієте, як оточуючі народи, і тому серце перестало бути, приймати вплив Духа Святого.
Угу.
І тому каже Господь, от тільки вас я пізнав, от мій особливий народ, написано в третьому розділі, за всіх родів землі, тому вас відвідую за всі ваші провини. Я вас вибрав, я вас всього навчив, я вас все відкрив. Але до вас написано в цій книзі Амоса, що він 5 разів Бог Таке російське слово є «сокрушаються».
Угу.
За те, що я до вас звертаюся, я вас попереджаю, а вони не чують голоса. Тому що коли людина відходить від Бога і починає поклонятися ідолам, серце і душа стає взагалі несприйнятливою до Духа Святого.
Тобто національність тоді не має значення. Чи ти хананей, чи ти єврей, якщо ти поклоняєшся ідолу, то наслідки одні й ті ж.
Абсолютно. Вся причина в тому, да, від кого ти відійшов. І це завжди відступ від Бога призводить тільки до зла.
Цікаво, що от ми тільки що говорили про те, що Бог докоряє Тиру, що вони порушили братський договір.
Угу.
Всі ці зауваження, які Бог робить до Ізраїля і до Юди, до свого народу, по суті, кожне з них воно є порушенням договору, який був між Богом і його народом, заповіт, який Бог уклав зі своїм народом. Кожне порушення, от яке вже Ліда прочитала, і яких тут ще багато інших в списку є, все це було порушення заповіту. Тобто Бог їм докоряє і каже, ви порушили договір братський.
Так. Тобто ми бачимо фактично, що вони. Ми прочитали тут деяке було прочитано, ще що там перераховують, крім того, що було прочитано. Ми бачимо відношення до вдів, до сиріт, яке було?
Не дуже гарно.
Не дбали, не думали взагалі. Ну, про себе тільки думали.
Та, а до бідних.
До бідних, в принципі, також відношення не було. Тобто багаті з багатими і багаті збагачуються за рахунок бідних,
Податки де?
Ну, от восьмий вірш.
а бідні бідніють.
Так, так.
Вони стелять одіж заставлену, щоб півлежати при кожному жертівнику, і п'ють в домі Бога свого вино від покараних.
Угу.
Був чітко в законі Божому, в завіті було прописано, якщо ти візьмеш в убогого в заставу його одяг, до заходу сонечка ти маєш йому повернути. Чи є на це підстава, тобто
Чи немає?
Чи віддав він гроші, чи не віддав?
виконав він свій договір з тобою, чи не виконав. У бідного ти не міг взяти одяг в заставу. Вони це робили.
Скажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день, якщо візьмемо, наприклад, ну, не Тир, не Сидон, не євреїв, а от Україну. У нас є ця проблема. Як ви думаєте, якщо Бог сьогодні до України звертався, на які б він провини він звернув увагу, наприклад, нам, як народові?
Я думаю, що все, що тут переписано в першому і в другому розділі Амоса, все можна сміло до України застосовувати.
А моральність
Віднести, так? Так, тобто ми бачимо...
Ну, і мені здається, розумієте, вихід, ну, давайте якось ми в позитиві на це подивимося, в плані, <laughs> як виходити з цього. Мені здається, що просто кожен з себе має починати. Тобто не говорити за Україну в цілому, що там у нас десь зверху, десь там влада наша неправдива. А кожен з себе на своєму робочому місці, на тому місці, де він знаходиться, те, що від нього залежить, він має робити по совісті і вірно. І тоді щось воно, щось да поміняється, принаймні в моєму середовищі.
Ну, але ми бачимо, що дійсно так воно має бути. Але ми бачимо, що євреї навіть знали близько Бога, і вони могли цього зробити. І ми знайшли причину. Чому? Тому що не було тісних відносин з Богом. Тому я хотів вас запитати, от якщо, наприклад, наші глядачі хотіли почати з себе, і вони хотіли, ясно, що у них не виходить, тому що грішна природа не дозволяє людині. Знаєте, це інстинкт самозбереження часто штовхає на порушення волі Божої. А от що ви порадили?
Що їм зробити для того, щоб їм легше було виконувати волю Божу, щоб вони не грішили так, як вони, можливо, раніше грішили? От по кроках, порадьте щось практично.
В Біблії записана дуже гарна порада. Ну, не знаю, порада чи не порада. Бог констатує факт і каже: без мене не можете робити нічого.
Угу.
Якщо ми хочемо робити щось добре, ми повинні пам'ятати, що ми є грішники, ми є люди, продані під гріх, як апостол Павло писав в Слові Божому. І Павло далі пише і каже: хочу робити добро, навіть знаю як, і не роблю.
Угу.
Не хочу робити зло, бо знаю, що це зло, а все одно роблю.
Так.
І він каже: бідний нещасний чоловік, хто мене врятує, хто мене звільнить? Грішник, проданий під гріх. І він каже: дякую Богові, що я маю Господа Ісуса Спасителя, до якого я можу прийти, і Він. Він мені дасть силу, Він зробить мене переможцем. Без мене не можете робити нічого, казав Ісус Христос. Тобто нам потрібно йти до Нього, шукати спілкування, зв'язку з Ним, через молитву, через Слово Боже, через, не знаю, через свідчення іншим людям про того Господа, в якого я вірю.
А я хотів запитати, а от в книзі Амоса є така порада чи ні? Щоб от іти на зустріч з Господом, що Він дасть сили. Чи це суто наша думка? От я вам трошки підскажу, 4 розділ, 12 вірш.
В 12 вірші, так, є в 4 розділі, 12 вірші такі слова. «Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю. А що я зроблю тобі це? Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бо це той, що формовує гори, що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темнотою і ступає по згір'ях землі. Господь Бог Саваот, йому ймення».
Угу.
Господь попереджує свій народ і каже: готуйся, я прийду до вас на зустріч.
Да, оце, ви знаєте, дуже гарно звучить. Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Господа Бога свого.
Цікаво, що цей вірш, який ми зачитали, це 12-13 вірші, це останні вірші 4 розділу книги пророка Амоса. А весь 4 розділ Господь перераховує, всі говорить, послухайте цього слова. Що з того ж, от я, каже, настають дні, коли я буду вас притягувати до себе різними методами.
Угу.
І Бог перераховує тут різні методи, перераховуються різні стихійні лиха, різні катаклізми, різні переживання, хвороби на народ, хвороби на землю, на все. І Господь каже, ну як ще звернути ваш погляд до мене? Цікаво, що в історії Ізраїля було багато раз, особливо в період суддів.
От приказка, яку наш народ знає добре, як тривога,
Угу.
То до Бога, так.
то до Бога. Невже нашим людям, от скажімо, Україні, про яку ми зараз почали говорити, потрібно, щоб прийшла якась важка, страшна тривога, щоб люди звернули свій погляд до Бога. От Амос пише, так Господь методи такі використовує іноді. Коли люди геть забувають про нього, будуть переживання, будуть катаклізми, тоді Господь
Так. Тобто краще цього не чекати, краще зараз звернутися до Бога, так?
шукати поки мир, поки злагода і спокій.
Так. Тобто ми бачимо, що хоч і Господь притягує нас до себе, пригортає, то Він все ж таки хоче, щоб і ми готувалися до зустрічі з Ним, правда? Так. Ну от, давайте ми з вами подивимось, поговоримо за інших пророків. От перед нами ще є книга, наприклад, Овдія. Ця книга взагалі має тільки один розділ. І цей розділ звернений до одного поганського народу. До якого народу тут звертається Овдій?
От
До міста Едома.
До Едома. Едом – це Ісав, тобто це брат Якова, скажімо так. Це, ну, едомляни ми знаємо, ми вже не про них говорили. Що в цьому розділі, що в цій книзі Бог хоче сказати Едомові? І для чого взагалі ця книга написана, якщо вона не до Ізраїля?
Бог, коли пише якесь певне застереження, посилає через пророка, в нього на меті не стільки вдарити, завдати болю, знищити, покарати, скільки звернути увагу, от тільки що ми читали 4 розділ Амоса. Бог каже, от проблеми, які будуть з вами, щоб цим привернути вас до себе. Господь своїми судами, покараннями намагається притягнути до себе. От книга Йони. Бог посилає пророка і каже, йди, через 40 днів Ніневія буде спалена. Але Бог не спалив Ніневію, тому що вони покаялися. Ці книги також були покликані для того, щоб, можливо, хоч в комусь ще з тих відступлених народів, які покинули Бога, пробудити бажання покаятися, вернутися до Бога.
Ну. Дякую, добре, дякую. А от звернення до Едома, а написано в єврейській Біблії. Нащо там цього звернення в єврейській Біблії, як ви думаєте?
Якісь певні уроки, мабуть, і євреї мали взяти з цього звернення, да.
Уроки, це перше. А як ви думаєте, ця книга потішала якось євреїв чи ні? Там дуже-дуже цікаве зауваження.
Тут є такий гарний 21-й вірш, що таким закінчується книга пророка Овдія. І тут написано: «І спасителі прийдуть на гору Сіон, щоб гору Ісава судити, і царство Господнє настане».
Угу.
От тільки от вдуматися в ці слова. І ці слова покликані дати надію не лише Ізраїлю, а взагалі всьому народу Божому. І всім племенам, всім народам, про які Бог обіцяв, які благословляться в Авраамі.
Так. Авраам, да. Тобто ми бачимо, що ця книга мала фактично потішити євреїв, що Бог все ж таки захищає за них, бачить їх, знає їх і не забув за них. Ну а от, як ви думаєте, от за якими зараз шнурками Господь тягне Україну? Сучасного грішника? Чи є у Бога якісь методи, яким він хотів пригорнути українців, наприклад, до Господа? Ви можете привести, може Ліда щось нам розкаже, можливо, Олексій щось нам скаже.
З чого видно це, що Бог любить Україну?
Ну, методи ті самі, мабуть, ті самі сьогодні, що і для Бога сьогодні немає різниці, як, в принципі, не було в той час, чи то був Едом, чи то були євреї, тому що євреї просто йшли за ним, відкривали своє серце, слухали, приймали на свій час історії вістку Божу. Звичайно, Бог був до них близький. Але якби прийняв і Едом, якби прийняв Тир, так само Господь би прийняв і їх. І, можливо, ще би більше, як того блудного сина, він би їх, як то кажуть, любив, і ще більше би ці Божі обітниці проявилися і в їхньому житті. Так само, якщо ми говоримо сьогодні про Україну, то Господь проводить ті самі паралелі, можемо провести і до України.
Так.
Я думаю, що для України найкращий метод, який Бог сьогодні використовує, це те, що ми живемо в толерантній країні. Ми маємо можливість спокійно поклонятися Богові, вільно відкривати Слово Боже і читати його. Більше того, ми маємо можливість вільно його проповідувати.
Так.
Це те, що Бог зробив, на сьогоднішній день це велике благословення для України, тому що ми живемо в оточенні народів, де немає такого миру для проповіді, свободи для проповіді Слова Божого Євангелія.
Це великий дар Божий. Так.
Бог любить нас, любить наш народ, любить нашу землю, і це ще час для того, щоб багато хто прийняли Ісуса як свого Спасителя.
Дякую. Отож, дорогі друзі, ви бачите, дійсно Господь любить Україну. Ми бачимо, що ми маємо всі ті великі дари, які Бог дарував тим, кого Він любить. У нас мир, у нас спокій, у нас є хліб насущний. Та, безумовно, в нас багато є турбот і переживань, але все це на користь нам. Тому хочеться сьогодні сказати, що Господь має до нас вістку, яку Він мав колись до інших народів. Він говорить, що я віддав для вас сина свого, що ви пізнали мене, Бога живого, і поклонилися мені, і могли прийняти всі ті дари, які я для вас приготував. Нехай Бог поможе нам, щоб наша країна була благословенна, жила у мирі, в спокої і мала достаток, бо цього бажає і Бог, і це потрібно нам. До зустрічі.